Всім доброго дня. Я дякую за запрошення такій поважній публіці. Скажу відверто, я, спілкуючись вчора з вами, більше приходив до висновку того, що якщо я почну вам розказувати про мінеральні добрива і про калій і так далі, це приблизно так, якщо б я вас запросив на айтішну конференцію чи на конференцію юристів, і ви б слухали про ПДВ і пункт 6.8. Тобто я більше розкажу з точки зору того, що я почув, з точки зору свого досвіду, практики, і візьмусь на себе таку маленьку відповідальність спрогнозувати ті тенденції, які будуть очікувати вашу галузь, враховуючи мій життєвий досвід, враховуючи те, що ми проходимо зараз спільно з Асоціацією фермерських господарств і приватних землевласників. Коротко про себе. Я Ігор Ясько, і я керуючий партнер юридичної компанії «Віннер». Наша компанія спеціалізується на захисті бізнесу від як юридичних, так і фізичних осіб. 15 років працював в Державній податковій службі на посаді начальника управління боротьби з відмиванням доходів, одержаних злочинним шляхом. Працював керівником безпеки державної корпорації «Укрспирт». «Укрспирт» – це компанія, яка налічує порядка 90 заводів, 40 з них працює, 45 не працює. На піки моєї роботи, значить, ми працювали по «Укрспирту», було порядка 120 кримінальних проваджень розслідувалося одночасно. Тобто, уявіть ситуацію, коли працювати 120 кримінальних проваджень розслідується по твоїй компанії, і треба втримати, скажімо так, позиції, не дати нікуди назад. Тому зараз ми в 2019 році стали кращою компанією по господарському процесу за Ліга Закон Еверс і продовжуємо в цьому напрямку рухатися. Значить, стосовно тенденції, яка зараз ви прекрасно знаєте, і ми отримали цю інформацію, яка відбувається зараз на ринку мінеральних добрив, зокрема на ринку трейдерів, які імпортують мінеральні добрива. Зараз діє розпорядження президента України стосовно того, що є доручення в зв'язку з вибухами в Бейруті, нібито формально робиться причина для вибухів в Бейруті, і пропонується здійснити комплекс заходів по перевірці трейдерів зберігання, реалізації мінеральних добрив в Україні. Тобто, зокрема, та сфера бізнесу, та галузь, до якої ви маєте безпосереднє відношення. От безпосередньо цей документ, який нам вдалося отримати, де доручення йде прем'єр-міністру, де просить президент перевірити дану інформацію. Далі пішло вже чуть-чуть вниз, де доручення прем'єр-міністра дається для того, щоб різним сферам контролюючих органів в межах своєї компетенції зробити ряд заходів, направлених на те, щоб перевірити, ну і в першу чергу, мені так здається, моя суб'єктивна точка зору, провести більш-менш реальну інвентаризацію стану речей, зробити такий зріз по галузі, подивитися, що і як відбувається на даному ринку, тому що, враховуючи ті виступи, які я слухав ваших спікерів, це не останнє доручення, на мою думку, на моє переконання, буде продовжуватися і будуть далі ці доручення, уже виходячи з реальної ситуації. І вже, можливо, не буде, скажімо, підставою для проведення якихось інших заходів контролюючими органами це вибух у Бейруті, а можливо буде якась інша тенденція, там, чи в зв'язку з квотами, як казали поважні спікери до мене, чи можливо якісь інші механізми, які будуть давати доручення контролюючим органам робити новий, новий, новий зріз на ринку мінеральних добрив. Далі, на даний момент, чим регламентується діяльність трейдерів, торгівля мінеральними добривами? На що звертають увагу контролюючі органи, виконуючи те доручення? Ми чим більше, готуючись до даного виступу, до даної конференції, чим більше ми аналізували законодавство, спілкуючись з різними регіональними державними службами надзвичайних ситуацій, з інспекцією праці, ми розуміли, що у кожного своя думка і у кожного своє бачення і якийсь свій нормативний документ, якими вони керуються, і в разі необхідності чи притягнення до відповідальності, чи блокування бізнесу, кожен використовує свій нормативний документ, тим паче, що вони, починаючи з 94-го, 96-го, 98-го років, і вони йдуть, йдуть, йдуть. Тобто для того, щоб вам, нам працювати в якійсь правовій площині, практично виконати вимоги нормативних документів, які б дали вам безпечно працювати на ринку придбання та реалізації мінеральних добрив, на сьогоднішній день після аналізу і судової практики, і всіх цих нормативних документів, це нереально виконати. Тобто достатньо бажання, достатньо команди, скажімо, якихось суб'єктивних гравців там, чи інших керівників адмінресурсу, і закрити, заблокувати діяльність підприємства дуже-дуже просто. Тому я акцентую увагу в своєму виступі на ті, які зараз керуються, а запропоную вам особисто від себе, можливо, з паном Сергієм переговоримо, чи там ви оберете асоціацію. Мені здається, з практичної точки зору це буде правильніше. Ми далі перейдемо до всіх контролюючих органів, які мають безпосередньо відношення на бізнес, да, на трейдерів, і звернутися до центральних органів виконавчої влади, які безпосередньо регулюють Діяльність торгівлі мінеральними добривами, і хай вони там чи на вимогу адвокатського запиту, чи на вимогу асоціації трейдерів, хай вони дадуть роз'яснення, тільки центральний орган, які все ж таки повинні бути необхідні умови для того, щоб зберігати мінеральні добрива та їх реалізовувати. Це буде правильніше, тому що коли вони дадуть на центральному рівні на території там, і ми розповсюдимо, чи ви розповсюдите, ми тоді будемо бачити хоча б які правила ми повинні дотримуватися. Тому що МНС у Дніпропетровській області в них одні вимоги, МНС у Волинській області в них зовсім інші вимоги. І тому, коли вони приходять на перевірки, ті відповідно до наказу 2015 року, а ті відповідно до наказу 2018 року. І як би ви не получалися, у кожному моменті, в кожній ситуації людина, яка приходить здійснювати перевірку, вона має право зупинити виробництво. Тому я вношу таку пропозицію, це більш-менш буде, мені здається, практично і корисно. Тому на даний момент от вони користуються цим наказом від це методичні там рекомендації про правила охорони праці. Ви візьміть для себе, для того, щоб цитувати я вам його не буду, ви самі переглянете і побачите, на що необхідно звернути увагу. Але в цілому, я кажу, чим більше ми аналізували, тим більше ми розуміли, що його нереально виконати. Так. Допускається, не допускається, це все ви там подивитеся. Презентації я через Катерину всім розішлю. Тобто там буде на що необхідно безпосередньо звернути увагу для підготовки площадки для зберігання та реалізації мінеральних добрив. Тобто я тут не буду зупинятися, я кажу, це все там є. От слідуючий наказ це Міністерство охорони здоров'я від 03.08.1998 року. Він також дає підстави там для перевірки і підстави для зупинення бізнесу, тобто торгівлі, зберігання мінеральними добривами. Стосовно складів, там ваші колеги, партнери задавали, де повинні бути розміщені склади, з якою кількістю, от теж тут є, ми провели таку вибірку, от подивилися, де, який об'єм склада, яка кількість має право зберігатися в залежності від широти санітарно-захисних зон. Також тут є, яка потужність складу і яка відстань повинна бути від об'єкту. Так само це агрохімічні. Тепер стосовно свого досвіду я хочу розказати, які небезпеки, які загрози несуть оці служби, які є на сьогоднішній день в даному розпорядженні, і як їх використовують вже, і як, ймовірно, будуть використовувати в перспективі, і щоб ви могли бути підготовлені. Тому що На сьогоднішній день я з свого досвіду знаю таке, що фермерів і малий і середній бізнес, коли почався аграрний бізнес, коли почався ринок землі, на сьогоднішній день їх через оці контролюючі органи є, їх реально почали блокувати, позбавляти ресурсів, це коштів, позбавляти можливості здійснювати фінансово-господарську діяльність. І, грубо говоря, держава почала провокувати те, що фермер на сьогоднішній день вимушений був і вимушений або будувати чітку вертикаль, до чого ви вже теж прийшли, асоціація повинна бути, скажімо, фронт-офіс і все. Або повинні вибудовувати інституціонально себе, або віддавати земельні ділянки, бо іншого варіанту в них немає. Тобто Державна служба з питань надзвичайних ситуацій, вона, я вам поясню, вона в будь-якому випадку має право як накласти адміністративний штраф, він не досить великий, але саме основне, вони мають можливість заблокувати діяльність підприємства шляхом опечатування складу. Тому я б вам рекомендував би вже на сьогоднішній момент, от є у вас ділянка, є склад, який ви орендуєте. Уже завтра, післязавтра візьміть, заведіть одну-дві фірми, хай це будуть ваші, хай це будуть споріднені на цю земельну ділянку, які будуть чи прямо, чи опосередковано мати відношення до вас. Тому що з юридичної точки зору, коли МНСники прийдуть і накладуть, назвемо речі своїми іменами, на майно арешт, інша юридична особа, звернувшись в суд, буде мати юридичні підстави вирвати це майно або розблокувати той самий склад, якщо вона ніякого відношення не буде мати юридично до цієї перевірки, до заборони використання, скажімо, саме цієї юридичної особи. Тому що вам в перспективі прийдеться маневрувати. Маневрувати я про що говорю? Тобто у вас повинен бути юридичний механізм захисту, і які б не були у вас можливості, я впевнений, що вони у вас є, які б не були у вас хороші зв'язки, ну суд завжди скаже, дайте мені юридичне обґрунтування, дайте мені норми закону, на підставі яких я можу розблокувати даний склад. Другий момент, коли, наприклад, служба звернулася до суду, я б рекомендував би також вам чи вашим юристам це вносити клопотання, прошу надати можливість мені усунути недоліки до винесення кінцевого рішення суду. Тобто, коли суд вам ще не арештував склад, коли він не заблокував діяльність підприємства, ви вносите клопотання, і суд в багатьох випадках задовольняє вам, і ви маєте можливість, не заблокувавши діяльність вашого складу, розблоковувати продукцію, хоча б її вивезти чи перемістити в інше місце.
Далі Держпраці. Держпраці – це структура, яка, на мою думку, з 1 вересня їм зняли мораторій на перевірки, значно розширили можливості для проведення інспекційних відвідувань. Тому у вас, у кого була динаміка на збавлення обсягів реалізації продукції, динаміка на зменшення кількості працівників в зв'язку з коронавірусом чи в зв'язку з іншими моментами, тобто ви зразу автоматично в зоні ризику. Тобто ті підприємства агропромислового комплексу чи ті підприємства, які пов'язані з забезпеченням життєдіяльності агропромислового комплексу, однозначно інспекція праці буде їх відвідувати, однозначно вона буде здійснювати інспекційні відвідування, перевірки. Вона так само чим небезпечна в тому, що ви це прекрасно знаєте, але я маю на увазі, що щоб ви розуміли, якщо у вас є динаміка спаду виробництва, спаду реалізації, динаміка по зменшенню кількості людей, однозначно з 1 вересня вони, враховуючи доручення, яке є президента і прем'єр-міністра, однозначно ви в зоні ризику, однозначно до вас можуть прийти. Особливу увагу, що б я вам рекомендував при цій ситуації, коли найбільшу загрозу із нашого досвіду, це в комунікації з органом державної праці несуть люди, з якими ви зіпсували відносини, люди, які при вас колись працювали, ви незаконно звільнили, на їхню думку, вони зразу біжать в інспекцію праці, пишуть заяву і починається заробітну плату в конвертах отримав, заробітну плату поза конвертами, починають зразу створювати вам певні проблеми. Що б я рекомендував би вам, враховуючи те, що вони зараз будуть дуже сильно активізовуватися, тих людей, взагалі людей працюючих, яких ви берете на виробництво, яких ви берете на підприємство до себе чи на виробництво, на торгівлю, заключати з ними трудові договори і в разі там прописувати таким пунктом, якщо інформація стосовно його заробітної плати витече за межі вашого підприємства і в результаті витоку цієї інформації на підприємство будуть покладені якісь фінансові санкції контролюючими органами, то ви там вправі звернутися до нього з позовом про те, про стягнення цієї шкоди. Тобто хоча б якось на рівні моральному їх стримувати, тому що дуже багато випадків і навіть мораторій не поширюється інспекції праці, на коли пишуть заяви в інспекцію праці для того, щоб здійснювати перевірки. Нацполіція, ви самі знаєте, як вони працюють, тобто чи є заявник, чи є кримінальне провадження, і після цього починаються сам певні качелі. Тепер ДПС. ДПС – це одна із зараз структур, яка саме активно взялася, скажімо, от в малому аграрному бізнесі. Що відбувається? Малий аграрний фермерський бізнес, коли вони стали учасниками, скажімо так, гри і учасниками процесу, на мою думку, по душінню малого аграрного фермерського бізнесу.
Фермер, аграрій, наприклад, я просто приведу приклад, взяв мінеральні добрива менше в кредит, взяв паливно-мастильні матеріали, взяв пестициди, агрохімікати в кредит під майбутній урожай. Він зобов'язався там на певному періоді повернути ці кошти за використання цих паливно-мастильних матеріалів. Вересень місяць, там, серпень-вересень місяць, він починає відгружати продукцію на зернотрейдерів, і держава в обличчі Державної податкової служби блокує йому діяльність шляхом блокування податкових накладних. Тобто вона не дає можливість зареєструвати податкові накладні. А в договорі з зернотрейдером передбачено, якщо немає можливості зареєструвати податкові накладні, покупець, який отримав у вас продукцію, він не оплачує продукцію за поставлену продукцію. Тепер фермер, виходить, з однієї сторони зажатий. З однієї сторони люди, які його кредитували, з другої сторони податкова, яка починає його наказувати, і з третьої сторони, виходить, зернотрейдер, який не розраховується за продукцію. Тобто на цій розтяжці три кроки, і виходить, людина, яка мала господарство, там велике, невелике, в результаті без задіяння, скажімо, таких агресивних якихось ударів по підприємству, три кроки, і людина фактично втрачає свій бізнес. Тому, на мою думку, на моє переконання, що якщо почнеться, а вона вже почалася певна гра проти ринку, на ринку мінеральних добрив, зокрема проти трейдерів, Державна податкова служба так само буде учасником цього процесу, і, зокрема, через механізм блокування податкових накладних. Коли ви будете ввозити, у вас буде податковий кредит, відгружати продукцію на аграріїв, на сільхозвиробників, і не зможете зареєструвати податкову накладну. Це буде проблема, з якою, якщо ви не зіштовхнулись, дай Бог, щоб ви ніколи з нею не зіштовхнулись, але я не виключаю, тому що ми в своєму досвіді, в своїй практиці бачимо, що активно це відбувається. Далі, на що потрібно звернути увагу так само при блокуванні податкових накладних при Державній податковій службі, це якщо ви 2 місяці показуєте від'ємне значення ПДВ, ви зразу знову в зоні ризику. А ви показуєте в будь-якому випадку від'ємне значення ПДВ, тому що ви завезли продукцію, імпортували продукцію, сплатили ПДВ на митниці, поставили товар на склад, очікуєте, коли піде ціна вверх, ви зразу попадаєте в зону ризику. Тобто це момент, коли ви почнете 2 місяці, подавши декларацію з від'ємним ПДВ, ви попадаєте автоматично в пункт 8 ризиків про блокування податкових накладних. Тому я от, мабуть, тут уже це зараз пожежники, Державна служба Міністерства надзвичайних ситуацій, вони використовують у своїй діяльності даний наказ при перевірці суб'єктів підприємницької діяльності, от теж можете його записати. Це також інформація безпосередньо з Державної служби надзвичайних ситуацій про затвердження правил техногенної безпеки.
Наказ від 2018 року і наказ від 2015 року від 5 14, там номер 1417. Тобто пожежники, здійснюючи перевірочні заходи трейдерів, вони керуються оцими двома наказами. Ця інформація теж безпосередньо від них, тому я з вами нею ділюся, і щоб ви мали на увазі. І от про що я говорив коротко в своєму виступі, от саме небезпечно, от коли ви допустили оцю ситуацію. Позовну заяву Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області про застосування заходів реагування задовольнити повністю. Застосувати заходи реагування у вигляді повного зупинення експлуатації роботи об'єкту, а саме приміщення до повного усунення порушень. Тобто, якщо ви допустили до цієї ситуації, то вийти з неї буде вам набагато складніше. Тим паче конкуренти, коли у вас така ситуація трапиться, зразу ніша, куди ви поставляли свою продукцію, мінеральні добрива, однозначно її займуть. І суд, прийнявши таке рішення, поки ви будете виходити з усуненням цих недоліків, все буде стояти, а ніша ринку буде заповнюватися. Я був максимально короткий, максимально, як кажуть, старався своїм досвідом те, що ми зіштовхуємося, поділитися тут. Дякую вам за увагу.